Давить, ух, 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 як давить. Хорошо давить.
Андрюха мене зловив.
Ого, ого, ого.
Ну, ось якщо
Ого, що він робить? Та ти що? Так, друзі, ось він. Рибацький магазин Артурчика по дорозі на рибалку, де є найкращий мотиль в Черкаській області. Добрий день.
А, оті канали. А, ну.
Добрий день вам.
Приветствую.
Привіт.
Добрий день, любі друзі.
Добрий день. Тебе постригли?
Да, обрілі вже.
Нічого собі. Обрілі вже? Нічого собі.
Есть.
Вони ж що жили при німцях хорошо, що стрижуться при німцях хорошо.
Та я да. Хто при німцях хорошо жив, то і зараз не бідує. Кинь мені чуть-чуть Артурчиків.
Давай.
Черв'яків, черв'яків.
Чуть-чуть мені. Минулий раз ти багато дуже дав мені. Так багато не треба, бо вони переведуться.
Така на закол.
Я ж не наглію. Я пів кіла і все, більше не беру.
Да, там трохи.
Усі прямо бігали, шукали.
На жаль, це не їздив, Андрій?
Хорош.
Хорош?
Ні, да, ще ні разу не їздив на жерлицю.
Зараз вже такий льот, що спокійно можна валити.
Та да, треба пробувати, да.
Що і фарватери, так розумію, да, ж, по барабану.
Да, люди на сокірно на фарватері ловлять.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Собралась компанія, блін.
Собралась компашка.
Вже десь на коротці поїдуть.
Добрий ранок.
Може і не тільки на корупції. Так, то що, на цю летіть мені?
А хто його знає?
На Фокіну?
На чудове лісове озеро.
Та, блядь, на найкращу в світі річку Дніпро.
Да. Не знаю, серйозно. Воно карась ходить в півводи. Якщо сьогодні його придавить, то сьогодні рибалка буде капітальна.
Півводи.
А хто його знає? Придавить.
Ну, пішов сніг, може і придавить.
Може. Вообще геть легенько.
По снігу, да.
Може і придавить його. Друзі, всім привіт! Лечу я знов на найкращу у світі річку Дніпро шукати карася зимового. В нас сніг іде, дивіться, вчора було відлига трошки, ну порівняно. Сьогодні у нас мороз, вон зараз мінус 11 показує. Треба пробувати їхати і шукати його. <clears throat> Так що зараз їдемо на свої точки, шукаємо, перевіряємо, дивимось і сподіваюсь, що починаємо ловити карася. А може і сазана, там і сазан є. Погнали, друзі, далі все покажу. Так, приїхали ми на місце рибалки, трохи вітер, там бачу, люди сидять. Зараз Зараз ми, друзі, достаємо все, що нам потрібно з машини, і починаємо розкладатись. Тут все є. Пешню я забув сьогодні, друзі. Ну нічого, якось будемо обходитись без неї. Бур я взяв головне. А починати рибалочку, друзі, треба з чого правильно? Перезутись в чоботи, чехольчику. У нас вони мають бути, щоб в машині було сухо і чисто. Зараз вставляємо вкладиші, перезуваємось і далі все по порядку. На рибалці є речі, без яких можна рибалити, але це робити набагато-набагато менш комфортно. Наприклад, піддупничок. Ось обов'язкова. Обов'язкова річ і в човні, і на кризі. Ви його одягнули. Зараз покажу, навіщо потрібен. І наколінники. Я беру профмонтажовське все, воно перевірене роками. <coughs> Працює суперово. Товщина тут така, що можете спокійно собі стояти на льоду, коли і вода виходить наверх, і коли сніг глибокий, і на жерлиці, і на все, коротше. І ось ви собі стали на коліна біля луночки, піддупник у вас хоп, і від ніг у вас ваша п'ята точка буде суха і тепла. Зараз, друзі, вип'ю кави і приготую прикормку. Зимою хоч і годувати багато не треба, але я підгодовую точечки. Значить, це в мене Real Fish, карась, часник чебрець, моя улюблена прикормочка по карасю. Значить, ми її зараз насипаємо трошки в відеречко таке. І я додаю води вже на місці. І потім зразу ж опускаю в воду прикормку, бо вона замерзає, <clears throat> якщо її залишити надовго. Ой, навіщо ж я? Насипаємо цієї прикормки в відро. Потім, друзі, на місці додаємо водички і запускаємо у воду. О, людей вже немало, а там що робиться? Капець просто. Тут людей стільки, як в епіцентрі. Ну, а ми будемо шукати свою рибку. Кожен зловить свою. І тільки свою. Ну що, друзі, будемо розкладати бур. Пішню я забув, будемо сьогодні користуватись буром. Лідобуром. Хоча я вам скажу, така товщина льоду вже десь сантиметрів 30, я думаю. Зараз побачимо.
Кажуть, що карасю все одно, він не боїться ні пішні, ні лідобура. А сазан, коли ви шукаєте сазана, краще користуватись пішньою, тому що він на лідобур реагує, шугається його, боїться і тікає з місця. Не знаю, правда це чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Все в чехольчиках в мене. Я люблю, щоб в чехлах було все. І бур, і ну, все-все-все. Профмонтаж, звісно, молодці. Наробили чехлів на всі випадки життя і на все, що потрібно. Так, погода сьогодні жестякова. Побачимо, як це вплине на кльов. А ми робимо першу лунку. <clears throat> Так, достаємо нашу вудку із балалаєчки, з чехла для вудок. Ось вона, наша героїня. Минулий раз я ловив на неї, простенька, але дуже дієва. Так, значить, вудка в мене Zeox метрова. Метрова Zeox Element Tele 100, тобто телескопічна. І катушечка Golden Catch M Ice 75 на довгій нозі. Значить, жилка 0,14 мм.
Активна рибалка.
Також Golden Catch.
Поки накрутишся, вже риби не хочеться.
В описі до відео у мене є все. Можете зайти, подивитись, де, що й до чого. Так, беремо мотиль із мотильниці. <clears throat> Значить, беремо мотиликів. Мормишка 10 номера ручної роботи, про неї розкажу трошечки пізніше. Мотиль чудово зберігається в ось цій мотильниці, профмонтаж. Тепло йде від ноги і за рахунок мембрани у вас в будь-який мороз завжди мотиль буде свіжий. Не треба десь там ховати його за пазухою, ще десь думати, що з ним робити, щоб він не замерз в мороз. Одягаємо ми штучок 6-8. Пучечок робимо такий гарний, щоб він приваблював рибу. І карася, і сазана.
Що стосується техніки ловлі, наче опустили на дно мормишечку, у вас кивочок загнувся трошки донизу. Ви підняли його на 10-15 см, опустили. 4-6 секунд, 8 до 10 можете чекати, робити паузу. Як правило, карась піднімає, інколи він стукає донизу, б'є так, прижимає. А сазан то плавно тяне донизу. Риби поки що не видно. Обходив свої точки, деякі, але не всі. Зараз обходимо ще, можливо, переїдемо в іншу частину канави. О, хороший. По давній традиції шоколадка з кавою зранку, для того, щоб активізувати кльов. Так, і... Ох, і наплутав тут, да?
Залізе в лунку, чи що, блядь? Я сам двометровий що заліз.
Дощ мене ще в мене є.
О, Сазаненко який. Дивіться.
Сука, дві вудки, блядь,
Один під перо і другий під хвіст.
там що воно та вудка його.
За хвостом.
А,
А, за перу.
ну такий хорошенький, кіло два.
Ти як твоя гру.
О, сазанчик теж.
Ну,
То таки він тут ходить.
почином, Рома.
Блін, злітає.
Невеличкий, да?
Там я тебе тут.
Да.
Рома, подборочку давать?
Да.
Не влазить. О.
Невеличкий, але ж в клюв. В клюв взяв, да.
Та клює так ніжно, що просто.
Да. От піднімає чи давить?
Ні, да.
Давить.
Отак. І.
А ну я десь тут рядом луночку ударив, не проти. О, блін. Взяв під жопу, де видно, він зійшов. Ех.
Андрюха, твоя поклевка?
Не покльовка, піднімав, під жопу зацепив, мабуть, і він зійшов. Бо подержав чуть-чуть, і він зійшов. Так.
Коля, тобі нельзя ловити. Будемо пополам рубати. Ну, як получится.
По хребту. О, є хтось.
Є?
Є, да. Є покльовочка. Причому підняв так. Гарно. Підняв, друзі, сазанчик. Сазаненко. Ух, пішов давити. Є в когось підбурок, щоб я не йшов за своїм? <clears throat> Бо я й не піду.
А в кого є це? Я не знаю, Віть, у тебе є підбор?
Ну, знімай, кіно знімати, не хочу там.
А можна помощь?
Андрюха, прикрий камеру, я тут віки не пішов.
Хорошо.
А там де вужчий.
Чим брати?
Ого.
Оцим брати?
Не оцим.
Ага, не знімати цю хуйню?
Як це не знімати? Це смішно.
Давить. Ого, ого, як давить.
На ось,
Це може Андрюха мене зловив.
Хорошо давить.
Коля би буде
Ого, ого, ого.
на ось, якщо це.
Ого, що він робить? Та ти що? Це не...
Ну, конечно, не игрушечный, но
Це такий похожий на рибину.
Короче, якщо зірветься, це підбурок Віті, так що він винуватий.
ну, нахуй це все не ловить, блін. Хрена він ловить.
Не надо, щоб зірвався. Я не хочу.
Толстолоба.
Ого. Та він щось там такого дає. Якщо не піджопник, то хороший. Бо може ж бути... Ох, вудка відігрує як. Але покльовка була, підняв. Як карась.
Та взагалі нема покльовки.
Як карась підняв.
Ні, у мене на одну сторону.
Там в мене лісочка 0,14, я не хочу форсувати.
У мене флюр.
Що?
У мене флюр 0,12.
А.
Так флюр вообще не крепкий.
Так, а ну він заходить.
Все, резко наоборот.
Давай, давай під бурок. Ладно.
За рота візьми.
Ми його так достанемо. А здавався він більшим. А здавався більшим. Ну, вкльов. Це хорошо. З почином. Друзі, перший є. Ви гляньте, який невеликий особо.
Так, я вже нервно курить буду, блін.
Але дивіться, який сазаненко гарний.
Пів руля тормозить.
Клюнув, підняв. Все як положено. Мормишечка ось ця Артурова чудово тримає ось таких сазанів.
Так, не формі.
Супер. А давив він так, як якась троєчка. Ну, такі теж цікаві потягати. Навіть такий це не карась. І клював в декілька заходів.
Ти вже куриш?
Нервно?
Нервничай.
В общем, друзі, ситуація наступна. Знайшли ми логово сазана. Бачите, тут така толпа, буквально на декількох квадратних метрах. Я зловив одного, ще один був сход. І десь штук 6-7 буквально витягнули в цьому місці. Тут камінці, таке дно. Так що, друзі, треба шукати рибу, ходити її і шукати. Карася поки що немає, але сазани також непоганий варіант, я думаю. Ми продовжуємо. Тьо. Єсть карасенко. Нема, нема, та й десь хтось когось проклюнеться. Будемо і ми впиратися.
Привіт, да, там
Там ловиться, да. Там
трохи обзиваються.
Раніше, бля, мотиль був, блядь, цього. Сміляни продавали на вокзалі. Це в 90-х годах, бля, як спички, блядь.
Да, було таке.
А?
Було таке.
Було, помниш це?
Та що ж не пам'ятаю.
Бля, як спички, бля. Ото був мотиль, бля.
Да. 150 копійок.
Пачка. Та. Блядь, приїжджаєш на окуня, окунь, блядь, мотиля боїться, блядь.
Здоровий дуже.
А? Вибираєш, який менший, блядь.
Ні, да, там ждали, бувало, нема дізеля. Толпа стоїть, жде, поки приїде.
Да.
Да.
Історії розказують. А там карась он покльовує настоячий, вже не перший.
Та ж мотиль, блядь, Ох ти, бля, диви.
О, який дебеленький такий.
І мормишка осталася. Сука, одорвав.
О, і в мене клюнув.
Ну, в роті.
І в мене хтось клюнув, друзі.
А?
Але щось наче не карась. Або невеликий карась. А ні, карась. Або ж я щось не пойму, щось таке дюргає. Ага. А в мене сковорідочний, дивіться.
Оце самий вкусний.
Міняємося. Кому самий вкусний, міняємося.
Уже в торбині лежить.
Я таких ще тут не ловив сковорідочних.
Я ще менше ловив.
Ні, я тут в цьому році таких не ловив. Це якийсь зальотний. А ну давай быстренько нам за бабушкою і за дідушкою.
Да йди наверх.
<clears throat> Знов настоячий.
Та ну да.
І знов такий лаптик хороший.
Ти ж бачиш, підняв.
Підняв я бачу.
Десь у ямку ви попали хорошу.
Я довго сидів, поки. Отак.
Сиділи тут на одному місці, не було зразу.
Ні. Я вже думав уходить.
Треба чайку випити. А потім буде кльово. Але це не точно.
Ой.
Так, забув вам показати мормишки, якими я рибачу.
Дивіться, друзі, коробочки зручнесенькі. Ось такі мормишульки ручної роботи. Посилання є. Це 12 номер. Тут у мене 10 номер. 10, 8, 12 номер. Ось такими мормишками я ловлю карасів і сазанів, як ви бачили тільки що. Так що якось так. А ми ще чекаємо вечірній виход риби. Єсть. Взяв. Єсть. Запутався там, поки із лескою. Невже я тебе дочекався таки, друже? А ну давай. Хопа. Дочекався я тебе ввечері аж. Не зря чекав. Так. А ну давай, друже, ти йди полеж, а ми бистренько опускаємо в луночку, тому що я бачив там не одного його. Залишились ми вдвох з дядєю Вовою і все. Всі розійшлись уже, дивіться. Було народу капець. Всі роз'їхались по домам, в тому кутку там ще трохи сидять.
Ну, городок ще там під лісом сидить.
Да, а тут в нас вже немає нікого. Залишились самі стойки. Минулий раз, як ми так залишились, то за останніх півгодини рибалки я зловив 4 карасі. Побачимо, що буде цей раз. Ну ось тільки що один клюнув. Ще трошки посидимо і будемо, в принципі, ми закінчувати рибалку, тому що вже темніє скоро. Все, друзі, сьогоднішня трудова рибалка підходить до завершення. Дуже трудова була рибалка, шукали рибу. Зранку знайшли логово сазана. І було його там багато, штучок 7, мабуть, на толпу зловили ми. Я одного зловив і один ще в мене зійшов, а потім його розлякали, і він втік. Ну, це таке діло. Карася дуже мало на цьому місці стало. Його тиждень назад було набагато більше, зараз його дуже-дуже мало, приходиться його так шукати. Ну, з вас, друзі, лайки, коментарі, запитуйте, кому що цікаво. Я думаю, що наступна моя рибалка буде на жерлиці на щуку, поки можна іще ловити. Всім пока! Побачимось на рибалці.